Добрий день, малята. Подивіться, будь ласка, що це в мене? Це зернятко. Зернятка для кого, як ви думаєте? Так, звісно, для пташок. А які ж саме пташки зараз у нас з вами є? Так, звісно, це зимуючі пташки, їм дуже холодно, голодно. І тому люди для них влаштовують годівнички. Ось подивіться, це годівничка. Годівничка нам потрібна для того, щоб підгодувати наших пташок, які дуже бояться не тільки холоду, але й голоду. Які ж саме зимуючі пташки можуть прилетіти, будь ласка, давайте з вами розглянемо. Так, подивіться, будь ласка, це хто? Звісно, це горобчик. Це горобчик. Так, може прилетіти до нашої годівнички. Так, ще снігур. Подивіться, ось який гарний. Так, голуб може прилетіти. Це теж у нас все зимуючі птахи. Ще дятел може, він теж зимує взимку. І, звісно ж, пташка невеличка, це синичка. А які ще пташки можуть прилетіти? Давайте з вами пригадаємо. Так, звісно, це гави, сороки, галки. Ще багато пташок, які зимують. Всі ці пташки називаються зимуючі. Для того, щоб вони не замерзли взимку, їх треба підгодовувати. Ось я взяла, беру зернятко. Зараз я його насиплю. А перед тим, як я насиплю, я вам прочитаю віршик Андрія Камінчука, який називається «Годівничка». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось і я зараз насиплю зернятка у годівничку. Нехай прилітають наші друзі милі, нехай вони не будуть голодними. Допоможемо їм перезимувати. Дякую за увагу.